Кристал. Давно ми отак не прогулювались від кристалу через парк донизу. Треба виправляти. Поки ще літо, бо потім вже буде осінь. Бачите, на цій алейці вже таке враження, що осінь. А це ще літо. Ми йдемо донизу. Спочатку до Юзі, а потім все нижче і нижче будемо опускатись до Юзі. Потім Юзі минемо, але будемо все одно опускатись все нижче і нижче. Липи тут в основному на цій алеї. Хоча різні дерева є, клени теж. Навіть колись був дуб. Не знаю, чи дожив до сьогоднішнього дня той дуб. Мав би дожити. Гарна літня прогулянка через парк. В одному з попередніх відео ходили в ТКС, бо нас теж питають, чого ви не ходите в ТКС? Та я кожен раз, як я йду в той ТКС, я не знаю, <laughs> півроку не можу другий раз зайти після того. Я щось не розумію, чому там нікого немає і нічого не продають. Все-таки в мене інше розуміння слова розквіт. Ах-ха-ха-ха-ха. В парку тихо. Теж варто відзначити, якщо ми ходимо в парку початок весни, середина, та на кінець весни чи початок літа, тут гарно чути пташки. Пташки співають, ну, такий приємний пташиний спів. А кінець літа відзначається і початок осені тим, що в парку стає тихо-тихо. Тихо, комфортно, гарно. Треба просто ходити та насолоджуватися цією тишею. Літо в Трускавці триває.
О, ще спортсмени.
Вот они же шли по парку, мы же видели. Они просто шли там где лавочки, а мы шли по другой стороне. Так это что, они скоротили? Мы сейчас покажем. Там дорога идет ровно, а потом вверх. А тут полностью вверх.
Не знаю, це моя суб'єктивна думка, але людей, які не знають, ну, тим людям, яким зараз там 50-60, не знають української, ну ладно, але тим, яким зараз 15, 20, 12, 10, вони не знають української мови, як на мене, у них взагалі немає ніяких перспектив. Ну, я маю на увазі в нашій державі, може вони планують в Росію виїжджати, ну тоді звичайно.
Ти що, ти що? Ти що, в школу йдеш на шию? Яка шия? Ти що, мами шия? Вон дивися, лебідь прилетів.
А, сонечко, присвічує листочки. Подивимось на качок. Качок стало більше. У мене є версія, що качки прилетіли сюди зі Східниці. То, що в Східниці, ви знаєте, в Східниці там укріплюють берег, ремонтують міст, де качки відпочивали. Тому є версія, що качок стало більше тут за рахунок східницьких. Ну, не знаю, чи це правда, це одна з версій. О, дивіться, цього року качок реально багато. І лебідь. Ну, справді, що на цій алейці найбільше шокує, ну, я думаю, ви скажете, то, що її відремонтували. Ні, її не відремонтували. Я не знаю, коли її відремонтують, але тут поставили лавочки. Ну, ніхто, звичайно, нові не робив. Їх в центрі забрали <laughs> біля альтанки. Дві лавочки поставили сюди, щоб відзвітувати, що от поставили лавочки. А так тут що? Під ногами як було, так і лишається. Освітлення як не було, так і нема. Тобто, скажімо, тут після п'ятої восени вже гуляти темно. Але зато з'явилися лавочки.
Лавочки — це щось нове. Колись тут були лавочки, їх зняли, кілька років не було, а зараз тут, ну і там далі, ми показуємо, додала ще одна лавочка. Тобто, якщо ви відпочиваєте в Молдові, Батьківщині, в Південному, нагадаю, Південний, який вперто називає себе Южний, можете тут на лавочках посидіти, не відходячи далеко від санаторію. Так, от і ще одна обіцяна лавочка. Ну це насправді льота, там ще третя лавка, вибачте, я пропустив. Лавок додали не
А як там вуха будуть сидіти?
дві, а три.
Слухайте, мені треба якось так.
А для Трускавця це вже подія. Тут кожна лавка на вагу золота. А як сонечко пробивається через. Зараз ми вийдемо, покажемо. Бачите? Гарно сонечко пробивається. А в той бік ми звідти прийшли. Бачите, якби йшли в той бік, то сонце було б краще.